Hi there, my name is Josh and I'm from Manchester, England. Today I'm going to teach you how to speak with a British accent. Ну добре, це неправда. Насправді я не Джош, мене звати Назар, і я не з Манчестера, а народився і виріс в чудовому українському містечку Дрогобич. А ще я викладач в школі англійської мови Green Forest. Я обрав для себе британський акцент. У цьому відео я спробую допомогти вам наблизити вашу англійську вимову до аристократичної говірки Туманного Альбіону. Let's start then! Що таке взагалі акцент? Це окремий спосіб вимовляти звуки в певній мові, який зазвичай асоціюється з країною або регіоном. Англійська мова, як ви, я думаю, знаєте, має безліч акцентів і перераховувати і ділити їх не наша сьогоднішня задача. Найпопулярніших насправді всього два – це британський і американський. У світі більше поширеним є американський акцент, в основному через глобальний культурний вплив США, а також через те, що американська вимова, відверто кажучи, є простішою і ближчою до акценту так званої глобальної англійської як мова міжнародного спілкування. Але хіба вам ніколи не хотілося звучати як Royal Family? Якщо так, тоді слухайте уважніше, спробую вам допомогти. Як ви вимовляєте оце слово? Якщо car, то ви справжній американець. Британці, в свою чергу, не озвучують букву R після голосних. Порівняйте, як звучить американський варіант і британський. Car. Car. Hard. Hard. Butter. Butter. Зверніть увагу, що наголошені голосні в британській вимові стають довшими. Car. Car. Hard. Hard. Farmer. Farmer. З цього правила, однак, є один виняток. Якщо після R слідує ще одна голосна, тоді звук R зазвичай вимовляється. Forever. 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 А як щодо цього, якщо ви, не задумуючись, вимовили його як last, це ще одна копійка в скарбничку вашої американської натури. Британці тут вимовляють літеру A як A, що, в принципі, мало бути би логічно, бо саме так ця літера вимовляється в більшості європейських мов, але ми маємо справу з англійською. Щоправда, навіть в британському акценті це відбувається не завжди, а тільки якщо ця буква передує звукам С, Ф або Th. Американці ж надають перевагу широкому Е. Порівняємо вимову разом. Last. Last.
Class, class, laugh, laugh, path, path. Це також стосується і випадків, коли буква A передує звуку N, але тільки якщо після них вам треба буде вимовити ще один приголосний звук, а також слів, які закінчуються на П. Can't, can't, dance, dance, example, example. Знову ж таки, зверніть увагу на те, як широко звучить А в цих випадках. Давайте повторимо. Перед С, Ф, Т, а також Н плюс приголосна, англійська літера A в британській вимові буде звучати як А. В американській же вимова завжди однакова Е. Тепер перевіримо вашу пам'ять. Ви вже почули вимову цього слова і в американському, і в британському варіантах. Щось помітили, окрім вимови звуку R? Butter. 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 Так, тут насправді американська англійська знов створює нам проблеми. Американці мають дивну тенденцію вимовляти букву Т як Д, коли вона перебуває у центрі слова або фрази і її з обох сторін оточують голосні. От зверніть увагу. Butter. Butter. Writer. Writer. Shut up. Shut up. Get off. Get off. Якщо ви хочете звучати як житель Лондону, то не забувайте сильніше виділяти цю Т. В американській вимові вона перебуває в набагато слабшій позиції. Butter. Butter.
Who's better known by his Scandinavian name of Odin.
And the earlier the better.
Now we want to put a knob of butter.
Звісно, це далеко не все, та й не може бути все. Британці і американці по-різному вимовляють і ряд інших окремих слів, які не вписуються в якісь генералізовані правила. Серед них vase, vase, garage, garage, era, era, neither, neither, banana, banana, tomato, tomato, data, data. Звісно ж, акцент – це не лише про вимову окремих слів. Британська, американська вимова мають глибинні відмінності щодо того, як вимовляються самі звуки. Саме тому британський акцент може звучати трошки незвично і якось так по-дивному навіть заманливо. Почнемо з приголосних звуків, і тут відмінностей особливих і нема. Майже весь секрет британського звучання криється саме в голосних. Якщо ви хочете звучати як британець, Ваші голосні мають бути округленими і часто розтягнутими. Хороший лайфхак – уявіть собі, що у вас в роті м'ячик для пінг-понгу, і вам увесь час треба виділити для нього місце. Це насправді важко пояснити словами, найкраще буде показати на прикладах. Уважно слухайте і дивіться, як я вимовляю голосні звуки. Hot. Hot. Honest. Honest. Coffee. Coffee. У британській вимові ваш язик іде вниз і ніби залишає простір для цього м'ячика, про який ми говорили, а губи набагато більше округляються. Уявіть собі, що цей м'ячик ніби як випирає вперед, і ви обхоплюєте його губами. Схоже відбувається і з іншими знайомими нам звуками. Наприклад, can. В американській вимові звук «е» ніби розслабляється ближче до кінця вимови і переходить в звичайний «е». В британській же вимові ми не повинні забувати про м'ячик аж до самого кінця. Can. Can. Це стосується й інших голосних звуків, до прикладу, оцього, який багато хто не любить. Британці приділяють йому більше уваги, більше на ньому акцентують і роблять його ніби ширше. Girl. Worst. Girl. Worst.
What is the worst question have you ever been asked?
А також не забуваємо про дифтонги. Це сполучення двох голосних. Британці їх дуже люблять, набагато більше, ніж американці, і приділяють їм значно більше часу та уваги у мовленні. Давайте спробуємо промовити разом. Повторюйте за мною. No. No. Goat. Goat. І особисто моє улюблене – це те, як британці вимовляють дифтонг I. Right. Like. Sight. І чим більше це А переходить в О, тим більш по-лондонськи ви звучите. А також, до речі, по-австралійськи. Там цю особливість вимови просто обожнюють і говорять так взагалі всюди і завжди. В той час як в Британії це більше ознака саме лондонського акценту. So, there you have it! Сподіваюсь, тепер ваша вимова дещо ближче до британської, і ви зможете видаватись своїм у Сполученому Королівстві. Однак це ще не все. Є декілька особливостей британської вимови, які не вважаються нормативними, однак все одно активно застосовуються в щоденному діалектному мовленні британців. Давайте поглянемо на деякі з них. Сучасним британцям не дуже подобається літера Т посеред слів і голосних, тому часто вони немов ковтають її, і вона застрягає в роті. Повернемося до цього слова. Як би ви його вимовили? Ми вже знаємо, що британці не будуть вимовляти R. Однак, якщо ви спілкуєтесь з справжнім жителем Лондона, то великі шанси, що час від часу він буде вимовляти це слово як better.
Саме так. Т немов застрягає в горлі і так і не бачить білого світу. Розглянемо ще декілька прикладів. British. British. What? What? Getting better. Getting better. Одразу дисклеймер, така вимова є діалектичною і трапляється не завжди. Однак зараз вона дуже поширена, особливо в Англії. Якщо ви дивитесь сучасні британські серіали або фільми, то я думаю, що ви вже точно з нею зустрічалися.
But if you knew half the shit they get up to. Well, you better be right, love.
Ряд англійських слів закінчується оцим звуком. Він називається шва. У звичайній нудній англійській він переважно слабенький і майже непомітний. Однак не в сучасній британській англійській. Не бійтесь наголошувати цей звук і перетворювати його в повноцінне «а», таке ніби ставити на нього наголос. Doctor. Faster. Order. Якщо ви були уважні, то помітили, як я вимовив останнє слово. Звук «х» на початку слів можна сміливо упускати, якщо хочете здатися англійцем. Зверніть увагу, саме англійцем у інших британських діалектах цього переважно не відбувається. Order. F. U. House. I C S house. Отож, пам'ятаємо, якщо хочете здатись справжнім англійцем, упускаємо H на початку слів. До речі, деякі британці називають оцю літеру H, до якої ми вже звикли, як H. От подивіться, як Мет Сміт її вимовляє.
Harrenhal.
I can't do it. H H A R R E N Harren H A L L.
Yes, you can. Yes, you can.
І ще одне, ці дивакуваті native спікери полюбляють вимовляти звук Л після голосних майже як В. Ось так само округляючи губи. Слухайте уважно. How. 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 Bottle. Bottle. Ну, тепер точно все. Ну, як все, не все, але все з того, чого вам точно буде досить на початок. Але насправді є лише один стовідсотковий спосіб навчитися акценту. Це уважно слухати вимову носіїв мови і пробувати якомога точніше її відтворити. Я, наприклад, робив це перед дзеркалом. А тоді повторити ще раз, і ще раз, і ще раз. Пам'ятайте, practice makes perfect. А щоб у вас було більше практики, дуже гарно було б записатись, можливо, на курси англійської. Яке співпадіння? Green Forest починає навчання у онлайн-групах кожного місяця. Записатись простіше простого. Переходьте за посиланням у відео і бажаю вам успіхів у опануванні англійської мови. Ah, blimey, I have no water left. Can you bring me another cup, mate? Oh, Jesus Christ. Удачі з опануванням британської вимови.